Так, тоді, може, якісь є питання по попередньому матеріалу? Поки не будемо крокувати далі.
Скажіть, будь ласка, ми вас хотіли спитати, а скажіть, які терміни розрахункової роботи, яку нам Спінул дала, ви не знаєте? Бо вона не казала, які терміни.
А це ви у неї спитайте. Зазвичай терміни визначає викладач з практики, тому що він приймає цю розрахункову роботу.
Ага, понятно.
Ну, зазвичай воно йде паралельно силабусу, згідно там тих тем, які визначені. Тобто, грубо кажучи, якщо, ну, наприклад, там в силабусі трифазні кола завершуються за 2 місяці, то умовно і перша розрахункова робиться там за 2 місяці. Але це так орієнтовно, а основний строк він визначає викладач з практики, тому що він його і буде перевіряти, тому що вона його буде перевіряти, цю розрахункову. Окей, ще може якісь питання? Добре. Тоді коротке питання навздогін. Значить, ми з вами, по суті, завершили трифазні кола в симетричному режимі, і сьогодні плануємо переходити до трифазних кіл в несиметричному режимі, і це, по суті, ну, остання така половина трифазних кіл в класичному розгляді. Тобто, що взагалі в трифазних колах розглядається? Розглядається, грубо кажучи, звичайний режим роботи, коли джерело видає ідеальний синусоїдний сигнал, і навантаження – це просто набір там резисторів, котушок, конденсаторів. Тобто набір так званих статичних елементів, без якихось двигунів. Ось, то в такій постановці, по суті, є два варіанти: або симетричний режим, або несиметричний. Симетричний ми розглянули, несиметричний розглянемо сьогодні. І після цього ще розглядаються дві більш хитрі ситуації. Перша – це якщо джерело не ідеалізовано, тобто видає несинусоїдний сигнал з якимись гармоніками так званими, тобто спотворений, зашумлений, коротше, сигнал, який схожий на синусоїду, але викривлений. Ось, це перша така хитра ситуація. І друга хитра ситуація, якщо у вас навантаження так звана електромеханіка, тобто, по суті, двигуни, вони характеризуються тим, що опір, якщо спрощувати, то опір може змінюватися. Тобто, в залежності від типу послідовності, А значить, в залежності там і від симетричності роботи в тому числі, опір такого динамічного навантаження, він може змінюватися. І, відповідно, не вийде скористатися якимось єдиним числом, там, наприклад, навантаження 200 Ом по кожній фазі. А треба буде використовувати різні числа під різну послідовність чергування фаз. Ось. І це призводить до того, що є окремий метод розрахунку, так званий метод, використовуючи симетричні складові, тобто розкладання складної задачі на три простих, розкладання, по суті, на компоненти, замість там однієї задачі розв'язується симетричними складовими, тобто три симетричних задачі, кожна з яких це окремий тип послідовності. Ну, ось це такий другий хитрий момент. Це ось все, що буде по трифазці. Тобто перший блок – це симетричне навантаження, другий блок – несиметричне навантаження, третій блок – вищі гармоніки і четвертий блок – симетричні складові. Ось це загальна картина. І, відповідно, перший блок, можна сказати, закінчили, тому коротке питання, поки ми не пішли, не побігли далі, по симетричній задачі. Які два основні моменти запам'ятали по симетричній задачі, як вона розв'язується? Тобто, що нам дає знання, що задача симетрична? Будь-які думки, прошу.
Можна по одній фазі все розв'язувати.
Да. Чудово. Можна розв'язувати це по одній фазі. І ще другий момент, теж важливий.
Нам
Так, прошу. Ну, насправді, не соромтесь, хто як думає, будь-яка ідея. Просто теж якраз питання, яке